Український ВПК продовжує стрімко розвиватися, що підтверджується створенням все нових і нових зразків зброї. Основний акцент робиться на розробку ракетного озброєння, яке дає про себе знати у вигляді палаючих нафтобаз та інших підприємств противника. У цьому відео ми розкажемо вам про те, які нові ракети розробляє Україна та іншу вітчизняну зброю, яку вже використовують ЗСУ, у тому числі новітню лазерну зброю українського виробництва. Україна та США за підтримки європейських компаній працюють над розробкою заміни радянським зенітним ракетним комплексам С-300 та авіаційним керованим ракетам Р-27. Про це повідомили ще восени 2024 року на засіданні «Рамштайн». Мова йде про розробку нових зенітних ракет, які зможуть бути сумісними з існуючими українськими системами ППО. Це дозволить Україні продовжити використовувати наявні комплекси попри дефіцит ракет та критичних компонентів радянського виробництва. Паралельно з цим Україна продовжує роботу над розробкою ЗРК «Кільчень», яка почалася ще до широкомасштабного вторгнення. «Кільчень» розробляється КБ «Південне» як багатоканальна універсальна зенітно-ракетна система, здатна на знищення як балістичних, так і аеродинамічних цілей. Через свою складність та вартість ця розробка потребує часу. Також ще у 2019 році був представлений концепт надзвукової авіаційної керованої ракети «Блискавка». Це ракета класу «Повітря-Земля» від конструкторського бюро «Південне», призначена для літаків Су-27 і Су-24. У 2021 році з'явилася інформація, що ракета буде адаптована і до використання до західних винищувачів. На якому етапі розробки знаходиться цей проєкт, наразі невідомо. Проте відомо, що спеціалісти КБ «Південне» вже опанували технології для створення прямоточного повітряно-реактивного двигуна для ракети і відпрацювали системи розпалу камери згоряння. Ведуться роботи із модернізації вітчизняної ракети «Трембіта», мета якої – розряджати ворожі ППО перед головною атакою, наприклад, такими потужними ракетами, як американський «ATACMS». Базова версія «Трембіти» має дальність польоту у 200 кілометрів. Модифікована версія має летіти на 600 кілометрів і долітати до Москви. Вартість ракети у версії приманці становить від 3000 доларів, а повноцінна версія з бойовою боєголовкою вагою у 20-30 кілограмів коштує 15 тисяч доларів. Паралельно з цим продовжується випробування української балістичної ракети для ЗРК «Грім», а також модифікація ракет «Нептун». Поставлена задача до кінця 2025 року виробити 3000 вітчизняних ракет різних типів.
У кінці 2024 року також стало відомо, що в Україні створили власну лазерну зброю під назвою «Тризуб» для боротьби з ворожими дронами. Заявлено, що вже зараз вона здатна збивати лазером дрони на висоті понад 2 кілометри. Наразі триває робота над масштабуванням та посиленням цієї лазерної системи. Але оголошені параметри українського лазера вже перевищують деякі його іноземні аналоги. Зокрема, для американського бойового лазера AN/SQ-3 ефективна дальність дії була оголошена на рівні 1,6 кілометра при потужності до 50 кВт. Аналогічну потужність має й британська лазерна система DragonFire, яку Велика Британія обіцяла передати Україні для проходження випробувань у бойових умовах. До речі, українські розробники під час створення вітчизняної лазерної системи надихались саме британським лазером DragonFire. Більш детально про лазерну зброю ми вже розповідали в одному з наших відео. Ще один вагомий здобуток Сил оборони України – повністю роботизована атака Збройних сил. На Харківщині наші захисники застосували одночасно десятки роботизованих систем, зокрема наземні безпілотники з кулеметними турелями, дрони, призначені для встановлення мін, а також літальні БПЛА різного типу. У результаті атаки було успішно уражено позиції окупантів. Це перша атака, у якій брали участь виключно дистанційно керовані роботи ЗСУ. Раніше повідомлялося, що ЗСУ також успішно використовують на фронті роботизованих собак, які допомагають нашим оборонцям дістатися туди, куди не може потрапити повітряний дрон, наприклад, всередину будівель чи ворожих окопів. Варто відзначити, що арсенали сил оборони постійно поповнюються новими наземними і повітряними дронами. Так, нещодавно українська компанія Dron ZP розробила турель для боротьби з ворожими безпілотниками. Система оснащена кулеметом калібру 12,7 мм та приладом нічного бачення. Для управління туреллю використовуються елементи нейромережі, що забезпечує точне наведення на ціль. Турель проти дронів може бути як причіпною, так і у варіанті наземного самохідного дрона. Самохідна колісна турель озброєна не одним, а одразу двома кулеметами. Також в Україні розробили новий річковий дрон Black Widow 2, який стежить за човнами окупантів і виводить їх з ладу. Річковий дрон розвиває максимальну швидкість у 40 км на годину і має дальність дистанційного зв'язку у 10 км. На відміну від морських безпілотників, які працюють у широких водоймах, компактний розмір та маневровість річкового дрона завдовжки в 1 метр дають йому змогу ефективно працювати у вузьких водних шляхах і річкових районах.
На сьогодні розвиток українських дронів, особливо ударних, досяг дійсно вражаючих масштабів. Вітчизняний ударний дрон «Лютий» став справжньою грозою ворожих нафтобаз. «Лютий» є своєрідним аналогом ворожого шахеда і здатний долати відстань до 1000 кілометрів. Разом з новими реактивними українськими дронами «Паляниця» і «Пекло» ця трійця стала дуже ефективним засобом з виведення з ладу ворожих нафтобаз та стратегічних військових підприємств. Удари вітчизняних дронів по НПЗ окупантів спричинили не просто зниження виробництва пального, а й його дефіцит та призвели до зростання цін на пальне у країні-агресорці. Також у 2024 році українські виробники презентували технологію рою дронів, яка дозволяє координувати дії кількох безпілотників для одночасного ураження цілей, підвищуючи ефективність бойових операцій. При цьому вся координація дій дронів керується одним оператором. На сьогодні розробка технологій на базі штучного інтелекту для безпілотних систем в Україні розвивається у декількох напрямках: оптичні системи захоплення цілей, навігаційні програми, а також системи управління роєм. Разом із дронами по всій Україні відкриваються нові школи з управління БПЛА. Ось так, наприклад, виглядає мобільна школа FPV, створена третьою окремою штурмовою бригадою для цивільних та військових. Мобільна школа дронів являє собою спеціалізований автобус з обладнанням, за допомогою якого цивільні і військові можуть опанувати майстерність керування FPV-дронами, а також поліпшувати вже існуючі навички роботи дронів на відкритій місцевості, подолання перешкод тощо. Також у школі навчають правильного вибору компонентів і складанню дронів, проводять практичні заняття з пайки та програмного налаштування апаратури. Також пояснюється теорія використання дронів у бойових умовах, застосування ретрансляторів та заходи протидії ворожим засобам радіоелектронної боротьби. На сьогодні в Україні постійно розширюється мережа стаціонарних шкіл, де навчають керувати FPV-дронами. А це український бойовий модуль «Кастет», призначений для встановлення на броньовані машини. Бойовий модуль оснащений 30-мм автоматизованою гарматою ЗТМ-1, кулеметом калібру 7,62 та 30-мм автоматичним гранатометом КБА-117. Також у «Кастет» інтегрований протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр», який значною мірою підвищує вогневу міць бронемашини, дозволяючи протистояти сучасним танкам та гелікоптерам на низьких висотах. Ще одна нова українська розробка – кумулятивна міна з ударним ядром ПТМ-Л1. Міна спрацьовує не тільки при наїзді, а й при проїзді над нею, уловлюючи коливання магнітного поля. Для створення різних вибухових пристроїв у Франції запустили нову лінію з виробництва пороху спеціально для потреб України.
Окремим напрямком іде створення великої кількості різних боєприпасів для дронів. Кількість різновидів цих боєприпасів рахується десятками, при тому виготовляють їх як офіційні мілітарні підприємства, так і волонтери та ентузіасти. Значного прогресу вітчизняний ВПК досяг у створенні та виробництві сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Відбувається як модернізація вже існуючих систем, так і створення нових РЕБів. Україна також купує технології РЕБ у західних партнерів, що дозволяє доповнювати й прискорювати розвиток національних систем. Однією з новітніх розробок вітчизняного оборонного комплексу є система радіоелектронної боротьби «Kvertus», яка призначена для забезпечення радіолокаційного захисту та нейтралізації ворожих радіоелектронних сигналів. Використання цієї системи в бойових умовах доводить її ефективність. Загалом, окрім створення інноваційних розробок, вітчизняний ВПК також концентрується на масштабуванні вже існуючої зброї та локалізацію наявного озброєння. Тобто однією з цілей є не тільки створити для Збройних сил України нову ефективну зброю, а й виробляти її в достатній кількості. Приділяється увага не тільки технічним аспектам. Так, на сьогодні Міністерство оборони вдосконалює систему харчування для військових частин. Створюються уніфіковані вимоги до забезпечення військових та підвищення якості їх матеріально-технічного забезпечення. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про вітчизняне озброєння. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!